Приходити в неділю, коли молитва, сьогодні ж неділя, а до нього почали приходити книжки питати. Вот. І коли його поранило, до речі, і в рацію передавали, капелана поранило, йому перебило ногу, то всі почали шукати мене, де мене поранили і так далі. Але з'ясувалося, що це справжній капелан, а не позивний капелан. Зараз з ним все добре, він же повернувся в нашу бригаду, його скрутили ногу, вона заросла, все прекрасно, він зараз навіть не шкутильгає, прекрасний чоловік. І ці наші з ним розмови, ми з ним потоваришували, його звати Антон, він з заходу України. Наші розмови про ці сумніви, а їх дуже багато на війні, щодо існування Богу, щодо віри, всі ці кризи віри, вони відбуваються там дуже гостро. Наші розмови з ним вилились вірш «Замість сповіді». Отче, я лише людина, як і ти. Віру втратив і не буду прикидатись. Я досяг такого рівня самоти, що сповідуватись, певно, вже не здатний. Не готуйся відпускати без гріхів. Моя совість не відгукується більше. Від загиблих, відганяючи птахів, не молитви я зачитував, а вірші. Хай не посланцю від Бога, без образ. Капелане, я скажу тобі як брату, як же хочеться пожити інший раз, як же інколи не хочеться вмирати. Не прийми за малодушність чи за страх. Я здебільшого до смерті став байдужий. Та побачиш тих лелек на димарях, випадковий відблиск неба у калюжі. Як рікою йде туман, мов паротяг, і подумає, що можна б ще пожити. Хоч яке просте, чи то складне життя після місяців над прірвою у житті. Я люблю це бубатіння молитов. Отче, почитай їх, доки буду спати. Дай мені благословіння на любов. Обіцяй, що ми ще зможемо кохати.